Безрозсудні дочки Дона Хуана. Із журналу New Age, березень-квітень 1994 року. Виявляється, Кастанеда не був єдиним учнем Дона Хуана. Якщо ви один із тих читачів, які завжди відчували, що Карлос Кастанеда у своїх книжках чогось не договорює, то ви, виявляється, мали цілковиту рацію. У мистецтві сновидіння Кастанеда доповнив картину, внісши в неї щось дивовижне, хтось міг би сказати, неймовірне, нову інформацію. Для початку він повідомляє, що ще 7 людей, включно з двома жінками, які написали книжки про свій досвід і почали проводити семінари, також почали свій шлях у магії одночасно з ним, хоча ніхто з них не знав про участь інших. Чому ж ми про це дізналися тільки тепер? Кастанеда пояснює це так. Щоб навчитися методів і прийомів магії, спочатку треба навчитися входити в те, що Дон Хуан називає другою увагою – невидимий світ, який, як стверджує Кастанеда, був для нього відокремлений від світу повсякденного життя. Але коли Дон Хуан вирішив перенести свою точку збірки з її місця фіксації у звичайному людському світі, сталося дещо чудове. Його учень усвідомив, на своє велике здивування, що майже 20 років він у другій увазі взаємодіяв із кількома іншими учнями та серед них із трьома жінками, якими виявилися Тайша Абеляр, Флорінда Доннер і Керол Тіггс. Усе, що накопичувалося, вийшло на поверхню. Наприклад, неймовірна історія Тайші Абеляр, яку вона розповідає у своїй книжці «Магічний перехід. Шлях жінки-воїна», розпочалася із зустрічі з таємничою жінкою на ім'я Клара Грау. Коли Тайша писала етюди в горах неподалік від свого будинку в Туксоні, Аризона. Раптово Грау запропонувала 20-річній Абеляр відвідати її будинок у Мексиці, що в уявленні читача перегукується з першою зустріччю Кастанеди з Доном Хуаном. Під час свого перебування в Мексиці Абеляр виявила, що Грау є членом неформального гуртка з 16 магів, які, за словами Кастанеди, який написав передмову до цієї книги, працювали під керівництвом Дона Хуана Матуса. Грау навчає Абеляр низки незвичайних мистецтв, починаючи з того, як врівноважити природну ваду, через яку статеві зв'язки з чоловіками залишають особливі енергетичні лінії в тілі жінки, схожі на стрічкових черв'яків, що світяться, які рухаються всередині матки, поглинаючи енергію.
У дусі кастанедівських кінцівок, які незмінно натякають, що розповідь тільки починається, магічний перехід закінчується запевненням Абеляр, що вона скоро зустріне свого останнього вчителя, який введе авторку в магію нескінченності. При цьому припускається, що її першу книгу благословила богиня. Різноманітні відгомони праць Кастанеди пронизують уздовж і впоперек твори Флорінди Доннер, антропологині, чиї польові дослідження, подібно до досліджень Кастанеди, одні прославляють за їхню поетичну жвавість, а інші критикують як безсоромну вигадку. Книгу Флорінди Доннер «Шабоно. Справжня пригода в магічній глушині південноамериканських джунглів», де описано життя серед індіанців Яномамо в південній Венесуелі та північній Бразилії, Newsweek назвала виходом за антропологічні питання і категорії в далекі простори дивовижної незнайомої нам культури. Сам Кастанеда у своїй передмові охарактеризував книжку як мистецтво, магію і чудову наукову книжку одночасно. Скандальна, а не чудова наукова, заперечує антрополог Ребекка де Холмс, яка у своїй статті, надрукованій в американському антрополозі, пише: «Мені важко повірити, що Доннер проводила багато часу з Яномамо. Етнографічні дані Доннер скоріше запозичені зі знанням справи з інших джерел і об'єднані у своєрідну суміш фактів і фантазії, чим так прославився Кастанеда, стверджує де Голмс, звинувачуючи Доннер у плагіаті матеріалу з книжки бразилійки Олени Валеро, яка вийшла 1969 року «Яномама. Розповідь білої дівчинки, викраденої індіанцями Амазонки». І так було завжди. Вочевидь, такі суперечності неминучі в галузі, яка всіляко сприяє тому, щоб її дослідники встановлювали суб'єктивні чуттєві стосунки з конкретним місцевим оточенням, а потім чекає від них простого опису результатів як від спостерігача, що влаштувався на краю простору і кидає зверхньо погляди на щось зовсім інше, як сформулювала професор Стенфордського університету Мері Луїза Прет. Звісно, все, що не вдається підтвердити, оголошується шахрайством. Якби можна було показати, що це так, Кастанеда, Абеляр і Доннер, якщо скористатися метафорою, заслуговують на те, щоб їх вивісили просушити на сонечко. Однак, доки їхні критики не можуть навести неспростовних доказів містифікації, а лише неспокійні підозри, краще спрямувати прожектор на ортодоксальну антропологію з її вельми спірним припущенням щодо об'єктивного спостереження. Адже може статися, що головне у вченні Кастанеди, Абеляр та Доннер – це те, що таке дослідження в суспільних науках є цінним та пояснюваним і що саме ортодоксальна антропологія є на певному рівні розказування казок.